Набір учнів через блог – це не вища математика. На що в першу чергу треба звертати увагу? Чи варто викладачу створювати нову сторінку, поєднувати два ключових формати є дуже важливим і потужним інструментом для комунікації. І обов'язковий третій кит, на якому стоїть наш блог. Всім привіт! Вітаю вас у цьому відео. Тут ми поговоримо про круті, важливі і практичні елементи, які вам потрібні для того, щоб ваш блог став джерелом клієнтів, грошей, впізнаваності і всього того, чого ви хочете від цього блогу отримати. Нагадаю, що я не з чуток знаю, як викладачу вести свій блог, тому що свій шлях у блозі я починала саме як вчитель англійської мови. Зараз я допомагаю вчителям усіх предметів оптимізовувати свій блог, створювати його, розробляти такий контент, який допоможе вам набрати клієнтів без, знаєте, оцих всіх танців з бубном, без витрачання усього свого вільного часу, якого, я знаю, вас і так не вистачає. Тому що я за комфорт, за спокій в усьому і за те, щоб бути щасливою і працювати в комфортному для себе темпі, а не виснажуватися і бути як загнаний кінь. Але при цьому, звісно ж, мати дохід. І давайте я одразу відповім на дуже поширене питання. Чи варто викладачу створювати нову сторінку, якщо вже є особиста? Чи краще просто перевести цю особисту на робочу і набрати учнів через неї? Має сенс залишити вашу особисту сторінку, якщо там є потенційна база клієнтів, які можуть бути зацікавленими у ваших послугах або продуктах. А також, якщо у вас там немає занадто особистого контенту, який би ви не хотіли виставляти на широкий загал. Тому що, коли ми будемо розвивати нашу сторінку, то так чи інакше до нас будуть заходити сторонні люди, буде збільшуватись наша медійність, впізнаваність, і ви взагалі будете ставати зірками. І тому, якщо ви не хочете, щоб, як у мене, наприклад, фотографії з 9 класу дивилися потім усі ваші потенційні клієнти, то краще все ж таки або все почистити, або створити нову сторінку. Вам може здаватися, що якщо на особистій сторінці вже є там 600 підписників, це дасть вам якийсь буст або додасть престижу, але насправді ні. Якщо ці підписники не зацікавлені у ваших послугах, то толку від них немає. Ви все одно, створюючи нову сторінку, зробите гарний сторітел, да, на своїй особистій, скажете, що ось тепер у мене буде особиста робоча тут, будь ласка, переходьте. І ті, хто будуть зацікавлені, вони підпишуться на вашу робочу сторінку в будь-якому разі. Тож уявімо, що ви вже прийняли рішення там створювати нову сторінку чи залишати свою. І ось ви беретеся за те, щоб створити із пустої сторінки вже красиву, робочу, класну візитівку. На що в першу чергу треба звертати увагу? Звісно, на оформлення. По-перше, я не раджу назватися якось так дуже загадково і так, щоб ніхто не зрозумів, про що мова. Найкраще це коли ми фіксуємо за собою свій особистий бренд, робимо ім'я користувача зі свого прізвища, та імені або прізвища, наприклад, роду діяльності. Або це те, що вас ніхто ніколи не відбере. Далі важливо не пропускати з виду жирний рядок, тому що жирний рядок – це назва або ім'я профілю, і це те, що індексується в пошуку. І в цей рядок ви маєте прописати ті запити, за якими вас можуть шукати. Тому не пишіть, якщо ви викладаєте англійську або німецьку, слова English та Deutsch, тому що зазвичай люди, коли шукають собі репетитора, вони не пишуть англійською слово English. Подумайте, як вас можуть шукати. Якщо ви готуєте до ЗНО НМТ, то обов'язково вкажіть ці три чарівні літери у свій жирний рядок, да, щоб люди могли вас знайти. Бо якщо ви взагалі залишите його пустим або напишете туди просто своє ім'я, то це вам явно не додасть плюсиків у пошуку. Що стосується біографії, то зверніть увагу, що вам тут не потрібно давати якісь там загальні фрази ні про що. Адже коли ви маєте досвід, а якщо ви маєте результати ваших учнів, особливо якщо ви там вже 10 плюс років у цій сфері, ви прописуєте саме цю інформацію в біо. Тому що коли людина шукає собі репетитора, вона хоче знати, що цей репетитор знається на своїй справі, що він надійний, що він досвідчений, він зможе вирішити її проблеми. Набір учнів через блог – це не вища математика. Тут не потрібні якісь суперзагадкові підходи і мега-креатив. Вам потрібно просто донести людям, що ви маєте те, що їм потрібно. І чим краще цю інформацію ви запакуєте в свою біографію, тим вища ймовірність того, що люди підуть писати вам в Директ. Далі наступне, про що важливо поговорити, це хайлайтс, тобто закріплені історії. Їх в Україні ще не перенесли, але планується, що вони будуть перенесені з основного цього виду нашої сторінки в окремий блок, там де наша стрічка, рілс, відмітки, і там саме і будуть закріплені сторіс. Проте те, що їх перенесуть, зовсім не означає, що вони будуть непотрібними. Що зараз, що потім, хайлайтс – це місце, де сконцентрована найважливіша інформація про ваші послуги, навчання і ваших клієнтів. Адам Моссері так само акцентував на тому, що сторіс є дуже важливим і потужним інструментом для комунікації з аудиторією. Ви маєте там закривати всі заперечення і потенційні питання, які можуть виникати у ваших учнів. Нам не потрібно туди додавати якісь тести чи картинки з каченятами з інтернету. Має бути там інформація, спрямована чітко на запити, проблеми і потреби, і питання, які можуть виникати у ваших потенційних клієнтів. Плюс вашого блогу в тому, що коли людина потрапляє на вашу сторінку, вона бачить таку собі інтерактивну візитку. Вона там вже може догрітися, прогрітися і побачити все, що їй необхідно. І вже бути готовою купувати ваш продукт або вашу послугу, ще навіть з вами не спілкуючись. Тому що ви показали їй усіма своїми елементами профілю те, що ви знаєте, як конкретно її проблеми вирішити.
І дуже поширена зараз ситуація вчителів, коли я заходжу на сторінку і бачу, що начебто все упаковано гарно, і жирний рядок, і шапочка, начебто супер. Коли доходиш до хайлайтс, то тут вже розумію, що з наповненням є проблемки. Тому що додаються туди якісь лайфи, незрозумілі неякісні тести, неякісні сторіс, да, і того, що там має бути, чомусь немає. І так само з закріпленими постами і безпосередньо стрічкою, тому що я дивлюсь і бачу, що потенційним клієнтам, власне, зачепитися тут немає за що. І саме тому, що стосується контенту і взагалом ведення блогу, я створила курс «Еволюція контенту», де я розповідаю про усі ключові блоки дуже детально, даю купу шпаргалок про те, як вести сторіс, як робити їх якісно, гарно і професійно, як оформлювати хайлайтс, як писати закріплені пости, де ми розбираємося з тим, як правильно писати сценарій, як накопичувати контент на майбутнє і, звісно, як знімати професійно навіть без професійного обладнання, як монтувати в усіх найрізноманітніших форматах, які вас тільки можуть зацікавити. Все, що вам може знадобитися для ведення блогу і набору учнів через свій блог, є в цьому навчанні. Еволюція контенту – це відверто найкраще, що ви для себе можете зробити, щоб точно навчитися вести блог так, щоб не вигорати, не розчаровуватися, а набирати учнів, заробляти і зростати. Усі деталі стосовно цього курсу я залишила в описі під цим відео. Будь ласка, переходьте за посиланням, дивіться і долучайтеся. І чого я взагалі заговорила про цей курс? Тому що саме наповнення контентом – це цей другий величезний блок, про який ми сьогодні говоримо. Найважливіше, що вам потрібно, це навчитися чітко і влучно доносити своїм потенційним клієнтам те, що ви маєте всі ресурси, знання і досвід, щоб їм допомогти. Їх може не цікавити купа додаткової інформації, яку ви їм даєте, включно з тим, на якій платформі ви займаєтесь, або як у вас там проходить урок. Частково, знову ж таки, це має місце бути, але основне, за чим приходять люди, це за результатом. І ви маєте показати їм, який результат вони можуть отримати з вами. І, звісно, те, що ви показуєте, має резонувати з тим, чого ваші потенційні клієнти хочуть. Тому що якщо ви будете показувати одне, а ваших клієнтів насправді цікавить зовсім інше, то це так само не буде плюсиком до вибору вас як спеціаліста. Ви маєте чітко розуміти, чого потребують ваші люди. Мистецтво створення контенту, воно не тільки про якісь суперзавуальовані сюжетні відео чи неймовірно професійні там зйомки, гори, море, мерседеси чи щось там ще, що може приходити в голову. Професійний контент, він про те, що ви якісно, чітко і влучно в першу чергу в сценарії запаковуєте те, що потрібно вашим клієнтам. Багато хто переживає, що для того, щоб вести блог, обов'язково мати треба якесь супер насичене життя, і ви Вивалювати все своє особисте життя, показувати, чим ви живете і як ви живете. Але це зовсім не обов'язково. Якщо ви відчуваєте дискомфорт від того, що ви розповідаєте щось особисте, ну просто не розповідайте. Найкраще, що зараз є в блозі, це те, що ви контролюєте ступінь занурення людей у ваше особисте життя. Ви можете публікувати виключно експертний і продаючий контент і заробляти на цьому гроші, не розповідаючи про свою сім'ю, друзів чи хобі. Звісно, така інформація, такі відео, такий контент додасть більше інтересу вашій сторінці, тому що активніше, звісно ж, підписуються на сторінки більш різноманітні і різносторонні. Проте підписники не дорівнюють продажі. Заробляти ви можете і на абсолютно експертній сторінці, навіть якщо у вас там буде мінімум підписників, ви все одно можете стрімко збільшувати свій дохід. Головне – поєднувати два ключових формати – експертний контент і продаючий контент. Тут насправді є дуже багато різноманітних нюансів, про які більшість вчителів, які тільки заходять в блог, навіть не здогадуються. І потім вони ще запускають ці відоси, які взагалі не потрібно робити, на рекламу, зливають гроші і загалом розчаровуються у соцмережах. Задаються питанням, чого ж у мене не виходить набрати учнів? І причому відповідь на це може бути дуже проста, і в більшості випадків помилки однакові. Тому я ще раз наголошую, що якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога з контентом, обов'язково приходьте на навчання «Еволюція контенту». Інформація під відео. І обов'язковий третій кит, на якому стоїть наш блог, це трафік. Ви повинні завжди мати прихід людей у блог. Тобто у вас завжди будуть відписки. Не лякайтесь того, що від вас хтось відписується, це нормальна практика. Просто підписки мають перекривати ці відписки. Ваші відео створюють вам трафік, тобто ті рілс або каруселі, які ви будете створювати, вони ставатимуть для вас джерелом клієнтів. Якщо ви зараз обмежені у фінансовому ресурсі, то вам потрібно ставити наголос саме на контент і публікувати регулярно. І чим частіше, і чим якісніше ви будете це робити, тим більше людей до вас будуть приходити. Свої перші продукти і свою першу $1000 з блогу я, як вчитель, набрала і почала заробляти без реклами, без якихось фінансових вкладень. Я там пробувала трошечки 200 гривень якихось вкинути і бачила, як вони мінусуються, мені ставало погано, сумно і так далі, і все. І я виключала, тому що чогось мільйон людей за мої 200 гривень не прийшло. Не знаю чого, якось, мабуть, щось там з налаштуванням не те було. <laughs> Жартую, да, я розумію, чого. Але в будь-якому разі не подобалось мені з рекламою працювати, причому дуже довгий час, бо, як мінімум, у мене не було такого фінансового ресурсу. Але саме вміння створювати правильний, класний контент принесло мені учнів, принесло мені продажі і привело мене до того, що в мене наразі вже є гроші для того, щоб витрачати менше часу на контент і більше вкладати гроші у рекламу, не втрачаючи в результаті. Також, знову ж, важливо, що коли ви запускаєте рекламу, ви повинні чітко розуміти, що саме потрібно вашим людям, як саме створити цікавий, правильний макет. Тому що ефективна реклама – це реклама, яка за мінімальну кількість грошей принесе вам максимальну кількість клієнтів.
І для того, щоб реклама працювала вигідно для вас, потрібно вміти створювати правильний контент, потрібно вміти створювати правильні макети і писати правильні тексти. Це все практика, і саме тому я раджу викладачам, у яких на старті обмежений фінансовий ресурс, тестувати більше на своєму контенті, пробувати на своїй цільовій аудиторії, запускати безкоштовні відео, да, тестувати якомога більше контентів з різних сторін, прощупуючи різні тригери і підходи до своїх людей, щоб зрозуміти, що ж їм заходить найкраще, і вже після цього, коли ви чітко визначили, що заходить, вже вкладатися в рекламу. Тому що якщо ви думаєте, що успішність реклами залежить тільки від вкладених грошей, то ви дуже сильно помиляєтесь. Але також важливо пам'ятати, що якщо ви просуваєтесь безкоштовно і намагаєтесь набирати клієнтів через контент, то ви не можете дозволити собі таку розкіш, як випадати з блогу на тижні чи місяці. Якщо ви хочете, щоб до вас приходили клієнти безкоштовно, то вам потрібно постити контент регулярно і системно. І щоб ви не витрачали весь свій час на ведення блогу, важливо систематизувати усі ці процеси. Звісно, на початку, коли ти не знаєш, як створювати контент, здається, що зробити 15 відео на місяць – це щось нереальне і шалена цифра, і взагалі ви там і ляжете, якщо знімете ті 15 відео. Але насправді, якщо мені треба зняти 15 відео, я можу їх відзняти за 1,5-2 години максимум, тому що у мене є чітка система і підхід, який я, власне, і передаю всюди, там в блозі, на навчаннях і так далі. Тому, якщо підсумувати все сказане, вам потрібно зосередитися на трьох головних аспектах: це оформлення, наповнення та трафік. Ваша сторінка має відображати вас як експерта і показувати, як ви допомагаєте своєму потенційному клієнту, своєму цільовому клієнту, що важливо, одразу з перших елементів має бути зрозуміло, що вам можна довіряти. Наповнення. Все починаючи від хайлайтс, закріплених постів і закінчуючи там трендами, які ви знімаєте, має демонструвати, що ви знаєте свою справу, що ви розумієте свого клієнта і що приходити треба саме до вас, а не займатися самостійно чи там іти до ваших конкурентів. Ваша сторінка повинна повністю візуально і за сенсами показувати клієнту, що потрібні йому саме ви. І ви знаєте, як йому дійти до бажаного результату швидше та ефективніше. І, звісно, наступний останній пункт, ключовий, без якого не буде ні медійності, ні клієнтів, це трафік. Якщо вас ніхто не побачить, то якою б не була гарною ваша сторінка, результату це не принесе. До вас систематично має заходити нова аудиторія. Тут дуже сильно допомагають алгоритми, які вирусять не тільки рілс, а ще й каруселі. Тобто у вас є ще більше можливостей залучити нову аудиторію, навіть безкоштовно і не витрачаючи там купу часу на зйомку. Але якщо ви ставите акцент саме на безкоштовному наборі людей, я повторюсь, на контенті, то тут важливо робити це часто, системно і регулярно.
Якщо ж ви маєте якийсь певний бюджет та вже розумієте, як робити цілеспрямований контент і які тригери і больові точки є у вашої цільової аудиторії, будь ласка, робіть класні макети і пускайте це на рекламу. Це допоможе вам зекономити час на створенні контенту, бо коли реклама класна, вона приносить нові заявочки як годинник. І якщо ви об'єднаєте ось ці три пункти і будете тестувати різноманітні гіпотези протягом тривалого часу, ви побачите, як зростає ваш блог, як збільшується кількість підписників, як у вас стрімко заповнюється віконечка, да, і постійно приходять заявочки в Директ. І саме цього я вам і бажаю. Нехай у вас все вийде, і, звісно, якщо вас зацікавило моє навчання, знову ж таки, посилання в описі під цим відео. І в будь-якому разі я бажаю, щоб ваш контент приносив вам якомога більше клієнтів, щоб ви почувалися впевнено і були щасливі від того, як розвивається ваш блог. Обов'язково поділіться в коментарях, як вам це відео, чи знайшли ви щось для себе нове і корисне, і на які теми ви ще хотіли б поговорити. І якщо ще не бачили попереднє відео, то, звісно, дивіться. Ну і, як там кажуть, пальчики вгору, підписочка. Всіх обійняла, дякую, що додивились.